Вітаю! Виконуємо лабораторні роботи з дисципліни інформатика. І сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу 3 «Форматування вмісту документа». Мета роботи полягає в тому, щоб вчитися працювати з об'єктами текстового процесора Microsoft Word, а також розвивати цифрову компетентність. Спершу ознайомимося з інструкційною карткою до лабораторної роботи 3. Ознайомимося з завданнями, які потрібно виконати, прокрутимо вниз, познайомимося і починаємо працювати. Перше, що потрібно зробити, це створити папку прізвище і в папці, відповідно, форматування тексту. Далі в ній ми будемо створювати всі інші текстові документи, які будуть передбачені лабораторною роботою. Давайте ми не будемо гаяти часу і почнемо виконувати. Спершу створюємо папку прізвище, відкриваю робочий стіл. На робочому столі натискаємо правою клавішою мишки, вибираємо команду «Створити», вибираємо папку і в папці пишете, власне, своє прізвище. Моє прізвище Городник, я пишу своє прізвище, ви пишете кожний своє. Далі в даній папці ми маємо знову створити ще одну папку. Створюємо папку і називаємо папку «Форматування тексту». Натиснули Enter, підтвердили введення. Є. Далі будемо виконувати наступне завдання. Потрібно створити документ сторінка 1. Розширення Docs вказує на те, що ми саме будемо працювати з програмою Microsoft Word. Натискаємо, відкриваємо папку, знову правою клавішою мишки, Створити, вибираємо з переліку документ Microsoft Word. Воно у нас активне, зразу перейменовуємо на сторінка номер 1. Сторінка номер 1, натиснули Enter і відкриваємо одразу даний документ. Відкрилося. Зверніть увагу, що в мене включений так званий режим недрукованих символів. Якщо у вас отак відкрилось, значить у вас цей режим виключений. Якщо ви бачите, значок P нагадує, це абзацний відступ. Включили, виключили. Як вам зручно працювати? Мені зручно працювати, щоб він був включений. Зверніть увагу на те, що в нас, можливо, буде відрізнятися з вами зовнішній вигляд вікна, адже я працюю в Microsoft Word 2017 року. Можливо, у вас буде інший зовнішній вигляд.
Тому будете орієнтуватися на відповідні команди, які ми будемо виконувати. Отже, перейдемо до безпосередньо виконання роботи. Що ж нам потрібно створити, відформатувати, які дії нам потрібно виконати? Нам потрібно встановити альбомну орієнтацію, налаштувати поля по 3 см кожне, змінити тло сторінки, встановити рамку тільки до першої сторінки. Ви вже, якщо переглянули внизу, у нас є рисунок 3.1, у нас буде дві сторінки в нас буде в даній лабораторній роботі. Отже, і далі ми маємо вставити 5-6 абзаців будь-якого тексту і вставити в документ, потім додати верхній колонтитул і вирівняти його. І потім, використовуючи розрив сторінки, ми створимо ще три сторінки і встановити нумерацію сторінок так, щоб на першій сторінці її номер не відображався. Оце всі завдання, які ми маємо виконати саме з документом сторінка 1. Почнемо виконувати. Давайте одразу встановимо альбомну орієнтацію, налаштуємо поля, встановимо тло сторінки і змінимо рамку тільки до першої сторінки. Отже, змінюємо орієнтацію, переходимо в команду «Макет». В макеті ми можемо одночасно виконати і налаштування сторінки, і змінити орієнтацію, якщо ви скористаєтеся командою поля. Встановлюємо 3, з клавіатури вводите, виділяєте, змінюєте, встановили 3 і одразу вибираємо альбомна орієнтація і натискаємо ОК. Є, встановили. Якщо вам так складно, ось, будь ласка, ви можете скористатися кнопкою орієнтації, змінити відповідно на книжкову або альбомну. Отже, перший і другий ми з вами виконали. Далі ми маємо з вами змінити тло. Тло в нас міняється в конструкторі. Команда «Конструктор», вибираємо пункт меню і вибираємо колір сторінки. Дивіться, зверніть увагу, що ви можете колір, а можете вибрати інші способи заливки. Можете вибрати градієнтну, якщо ви виберете два кольори, але перед цим потрібно обов'язково вибрати якісь кольори. Наприклад, перший колір такий я хочу, а другий хочу блакитний. Хочу ось так, і дивіться, можна так зробити, можна так. Я хочу сьогодні так. Можете змінити текстуру, будь ласка, вибираєте, можете змінити візерунок, який вам буде завгодно, вставити рисунок, але його потрібно попередньо завантажити. Тобто змінюєте тло, яке вам подобається. Я хочу встановити градієнт з двома кольорами. Ось змінилось тло моєї сторінки.
Далі нам потрібно ще встановити границі сторінки. Ми маємо встановити рамку, є рамка, і ми маємо змінити або колір з рамки, відповідно, ви поміняєте, можете тип рамки, коли ви вниз прокрутите, прокручуєте донизу, бачите, у вас будь-які можна, колір міняєте на який завгодно, будь ласка, там червоний, зелений, ширину лінії, є рамки, які у вас за замовчуванням, там, можливо, вони не змінюються. І можете вибрати рисунок. Давайте я спробую рисунок, ось такий, наприклад, хочу рисунок. І ви вибираєте до всього документу або тільки для першої сторінки. В нашому завданні тільки для першої сторінки, будьте уважні, коли ви вибираєте це завдання, виконуєте. Ось ми виконали з вами ряд дій, змінили орієнтацію, встановили поля сторінки і додали відповідно рамку. Наступне, що потрібно нам виконати, нам потрібно скопіювати 5-6 абзаців будь-якого тексту та вставити його в документ. Відкриваєте будь-який документ свій, або готовий, або заходите в Word, в пошуковій, в Google, знаходите будь-яку інформацію, вставляєте. Я хочу вставити інформацію про те, що ми саме говоримо про інформатику, що є метою. Я вставила такий текст, ви можете вставити будь-який інший текст. Ролі в даному випадку не грає. Головне, щоб ви взагалі його вставили. Я його скопіювала Ctrl-C, або можна за допомогою команди правою клавішою мишки копіювати, потім вставляємо, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V, або знову ж таки правою клавішою мишки вставити. Є. Виконали дане завдання, вставили. Продовжуємо. Далі нам потрібно додати верхній колонтитул, текст, тема тексту. Ми вставимо з вами розмір 18, зробимо його напівжирним і вирівнювання за правим краєм. Отже, вставляємо розмір 18, добре. Вибираємо, йдемо у вставку, вибираємо верхній колонтитул. І зверніть увагу, що є вже пусті, є щось, є заготовки якісь. Вибираєте той, який вам буде до вподоби. Мені зараз, в принципі, не грає ролі, я хочу просто вставлю пустий. І я хочу, до прикладу, вставити, нам тут його видно, зверніть увагу, що у вас має бути вирівнювання за правим краєм. Переходимо на вкладку «Головна» і вибираємо ось вирівнювання за правим краєм. Змінимо зразу розмір на 18.
Зараз глянемо, чи це в нас 18-й. Так, ось у нас 18-й. І я хочу тут написати тема тексту, я пишу своє прізвище, ви, відповідно, напишете кожний своє. Написали, виділяємо і робимо його 18-й. Нагадаю, так, вибрали, вставили. Далі ще нам потрібно там налаштувати, має бути накреслення напівжирний. Напівжирний означає, що ми, не знімаючи виділення, натискаємо на буковку Ж, змінюємо накреслення напівжирний. Цей абзацний відступ я підніму, заберу його, все. Для того, щоб вийти з верхнього колонтитула, ви просто його натискаєте на тому місці, де у вас є текст. Зверніть увагу, що на першій сторінці в нас є рамка, і в нас виходить, що верхній колонтитул попадає саме на нашу рамку, тому ви його гарно будете бачити вже на наступній сторінці. Далі потрібно, використовуючи параметр розриви сторінки, нам потрібно додати ще з вами три сторінки. Значить, мишкою натискаємо, у нас вже, у мене додавалося дві, вже дві сторінки є, тобто я вже і рахую. Далі робите наступне. Або йдете в макет, в макеті вибираємо розриви, і в розривах вибираємо наступна сторінка, ось розриви сторінок, і вибираємо ось сторінка, бачите, воно додається. Або натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Enter. Або так виконуємо, або так. Зверніть увагу, що знизу в нас є сторінка 4 з 4, ось уже в нас є 4 сторінки. Я думаю, що цього буде нам достатньо. Далі, наступне, що нам потрібно виконати з цим документом, потрібно встановити нумерацію сторінок так, щоб на першій сторінці її номер не відображався. Знову переходимо в команду «Вставка». В вставці вибираємо нижній колонтитул, вибираємо, ну я знову виберу пустий, ви виберете, як вам буде до вподоби. Я вибираю пустий, і нам потрібно вставити нумерацію. Вибираємо номер сторінки і вибираємо формат. Давайте виберемо формат, починаючи, можна продовжити, можна почати з першого і так далі. У нас буде продовжити, натискаємо і що? Давайте ще раз, не видно. Давайте знову вставка. Вибираємо, можна нижній колонтитул, можна номер сторінки, вибираємо внизу сторінки, автоматично по центру він у нас зразу, бачимо, поставився. Є 1, 2, хочу, щоб Не було в мене нижнього, щоб він навпаки нижній. Оцю рамку для нижнього колонтитула ви так само можете її опустити. Або отут ви регулюєте, як у вас, куди він у вас з'їжджає. Бачите, коли ми тут вибираємо, куди воно у нас під'їжджає, як він у нас змінюється. І ще зазначте, що в нас номер не повинен відображатися на першій сторінці. Зараз у нас номер відображається. Що ми робимо? Ми з вами повинні натиснути на нумерації, перейти, воно автоматично переходить в конструктор, і ми нажимаємо галочка «Особливий колонтитул для першої сторінки». Це означає, що ми не будемо з вами, бачите, немає номера сторінки якраз на першій сторінці, хоча до цього він у вас з'являвся. Ось, все ви виконали, все ми, відповідно, в цьому документі сторінка 1 виконали. Давайте перевіримо, пересвідчимося. Альбомну орієнтацію встановили, поля налаштували, тло змінили, рамку додали, абзаци вставили, верхній колонтитул вставили і відформатували його, сторінки додали і додали нумерацію сторінок. Можна цей документ зберегти і закрити. Але перед тим, як ми з вами будемо його закривати, давайте ознайомимося з наступним завданням. Нам потрібно створити документ 2 і виконати наступну дію. Зробити першу сторінку титульною за вибором, далі на другу сторінку вставити текст із документа номер 1. Тобто нам потрібно знову ж таки скопіювати текст, який ми щойно з вами вставили. І одразу ми, коли відкриємо, створимо сторінку 2, ми одразу його скопіюємо, щоб у нас вийшло багато сторінок. Ви бачите, що нам потрібно буде робити колонки, тому в нас 1, 2, 3, 4, 5 має бути 6 сторінок. Давайте будемо виконувати завдання 3, створюємо документ сторінка 2 і будемо працювати з ним. Але перед цим я вам нагадаю, що вам потрібно виділити документ з вашої сторінки 1, виділяємо текст, копіюємо його, документ цей ми можемо закрити. Обов'язково зберігаємо і вже після цього закриваємо його. І зараз знову в папці створюємо новий документ, називаємо його сторінка 2. Назвали, так, відкриваємо його, ось він пустий. І ми домовлялися, що ми маємо з вами вставити скопійований текст на одразу декілька сторінок.
Контролюємо нумерацію сторінок. Ось сторінка 5, вже в мене пішла сторінка 5, і зараз я додаю знову сторінка 6. Є 6 сторінок, добре, можливо, ще добавлю, можливо, достатньо буде, є. Ось ми вставили, скопіювали текст, встаємо на самий початок, вибираємо титульна сторінка, команда вставка, титульна сторінка. Вибираєте один із запропонованих вам варіантів. Якщо вам не до вподоби, ви можете скористатися додатково титульними сторінками на сайті Office.com. Будь ласка, скористайтеся, якщо вам не до вподоби. І автоматично у вас додалася ось титульна сторінка. Будь ласка, тут ви її можете назвати, форматування дата, до прикладу, написали дату, коли ви виконуєте роботу, назва документу, форматування тексту. Під заголовку можете вказати своє прізвище, рік виконання, 2022 рік. І пам'ятаєте, що ми, коли виконуємо роботу, періодично потрібно її зберігати. Далі наступне завдання, яке нам потрібно ще тут виконати, нам потрібно текст на сторінці 3 і 5 встановити у дві колонки. Переходимо відповідно на третю сторінку і на п'яту. Третя сторінка. Зроблю трошки меншим, щоб все було видно. Так, третя сторінка, виділяю її. Зверніть увагу, дивлячись, як ви будете рахувати. Якщо це в нас титульна перша, друга, це буде третя. Можливий варіант, що у вас третя буде четвертою сторінкою. Дивіться, як вам буде зручно. Давайте я зроблю так, щоб ми і було видно зразу повністю на екрані. Значить, що ми робимо? Ми виділяємо текст саме на цій сторінці. Далі переходимо в команду «Макет». В макеті у нас є кнопка «Команда колонки». Натискаємо на колонки, в завданні сказано дві колонки, будь ласка, розмістили текст в дві колонки. Бачите, заїхало трохи, не помістилося, і воно в нас приїхало далі. Давайте виділю так, щоб я не зачепила останній абзац. Давайте я, щоб не зачепила, і ви так само в себе попробуйте обережно, щоб не зачепилося. Так, давайте я взагалі розташую, от саме де завдання навчання інформатики, от саме оцей кусочок. Ви подивитеся в себе, як у вас виходить по структурі. Отак, наприклад, я хочу. І колонки роблю дві колонки. Зверніть увагу, що саме той виділений тест, який ми хотіли, він став у вас в дві колонки. І знову, а тут так само виділяю, давайте вже трохи більше виділимо. Можете робити дві колонки, можете попробувати ось, щоб одна була вужча, а друга була навпаки ширшою. Попробуйте, поекспериментуйте, скористайтеся такою можливістю, яку нам надає програма Microsoft Word.
І не забувайте, що ми зберігаємо цей документ. Давайте зразу ознайомимося з сторінкою номер 3, завданням четвертим. Нам не потрібно буде копіювати текст, нам потрібно буде створити зображення підложку, налаштувати поля, встановити рамку і додати вірш або привітання. Щодо виконання цієї роботи, цю ми зберігаємо, і знову я її вже закриваю. Створюємо знову документ в папці. Документ. Так, сторінка в нас буде тепер 3. Сторінка 3. Так, і починаємо працювати з ним. Відкриваю, починаємо працювати. Роблю трошки більшого розміру. Більше ви можете робити або за допомогою тачпаду розтягувати, або за допомогою комбінації клавіш Ctrl+. Якщо ви Ctrl+ натискаєте, воно стає більшим, Ctrl- менше. Значить, створюємо підложку, налаштовуємо поля по 1 см і додаємо рамку, і ви вже вірш або привітання самостійно додасте. Створюємо підложку, але перед тим, як встановити підложку, давайте зразу зайдемо, налаштуємо поля. В нас орієнтація залишається та сама, книжна. Виділяємо, встановлюємо поля по 1 см. Ось так, встановили і натискаємо ОК. Тепер ми маємо далі з вами встановити підложку. Переходите в конструктор. В конструкторі в нас є підложка. Тут тепер два варіанти. Або ми додаємо те, що є, буде текст, але нам треба її налаштувати, будемо налаштовувати. Нам потрібно буде з вами вибрати рисунок. І починаєте вибирати. Перед тим, як ви це робите, я вас попрошу, щоб ви завантажили той малюнок, який би вам хотілося. Вам буде запропоновано, звідки ви хочете його вибрати. Давайте я, наприклад, його виберу там, де в мене вони вже є, ці малюнки. Да, я, до прикладу, хочу, ви можете в тему, якщо ви хочете щось осіннє, вибираєте осінню. Хочете щось пов'язане з вашим предметом навчальним, будь ласка, вибираєте його. Тобто, який вам рисунок буде до вподоби, такий ви собі і виберете. Я хочу вибрати, так, да, я візьму зараз, виберу один з, наприклад, що стосується нашої дисципліни, основні поняття інформатики, наприклад, і я її вставляю. Можете обесцветить, означає, що колір буде вицвівший такий, бачите, ось він, і колір вицвівший, що коли ви по ньому вставите текст, текст буде яскравіший. Якщо ви не хочете змінювати, тоді ми йдемо знову в підложка.
Ви можете її видалити, а можете навпаки не обезцвечувати її, а лишити, щоб вона була в кольорі. Ось вона така, наприклад, у мене буде. Далі ви вставляєте ще рамку. Рамку ми вже з вами вставляли ось в конструкторі. Границі сторінок вибираємо. Вибираєте будь-яку рамку, яка вам до вподоби. Не забувайте, що тип ви вибираєте рамка, щоб ось воно у вас зразу з'явилося. Можете вибрати якийсь рисунок. Да, хочу зірочки, наприклад, сьогодні. Хочу такі зірочки є. О, зіркова інформатика. І далі ви знову ж таки вставляєте текст. Ви можете скопіювати, ви можете вставити, вирівняти потім відповідно за центром. Копіюєте, знаходите якесь привітання, вірш, побажання. Давайте домовимося, щоб це було принаймні як у нас в зразку. Зверніть увагу, що в нас є зразок документа з днем народження вітаю. Ось, наприклад, тут привітання з днем народження. Тобто ви можете безпосередньо вставити вітання якесь. Так, все, що нам потрібно, в принципі, ми все з вами в цьому документі виконали, зробили. Вірш або привітання ви вже, будь ласка, додайте самостійно. І не забувайте, що ви зберігаєте. Зберегли і знову закрили. Далі створюємо наступний документ, сторінка 4, і знову ж будемо виконувати певні дії. Давайте спершу створимо, а потім будемо вже далі щось змінювати. Створити, права клавіша мишки, документ Microsoft Word, сторінка 4 є, і відкриваємо її. А я зрозуміла, я тут помилку допустила. Зверніть увагу, будьте уважними, коли ви будете робити, тому що воно у вас, в принципі, має бути все по порядку. Так, відкриваємо сторінка 4, все робиться вживу, нічого не налаштовано, все одразу виконуємо. Сторінка 4 є. Значить, в сторінці 4 за завданням ми маємо встановити підложку, де буде ваше прізвище, потім встановити нижній колонтитул по центру з назвою навчального закладу, пам'ятаємо, ВСП Немішаївський фаховий коледж НУБІП України, додаємо заголовок, додамо повне прізвище, ім'я по батькові наше, і додамо текст вашої біографії, встановити колір сторінки, що відповідатиме загальному оформленню. З приводу тексту з біографією, я вас дуже прошу, зверніть увагу на цей на це завдання, адже ви маєте тут дати принаймні свою біографію. Кажу ще раз, всі ці завдання перевіряю лише я, бачу їх лише я. В біографії ви можете більш детально ознайомитися в зразку, збільшити, побачити, яка інформація повинна бути саме в вашій біографії. І починаємо виконувати. Спершу встановлюємо підложку і встановимо потім нижній колонтитул за центром, введемо назву навчального закладу. Підложка, знову переходимо в конструктор, вибираємо підложка, в підложки вибираємо ось один із зразків. Є. Тепер можемо її змінити або налаштувати. Вибираємо налаштувати. В нас український текст. Текст ми вводимо своє прізвище, я, відповідно, вводжу своє, ви кожний вводите своє. Шрифт ви можете обрати, який вам до вподоби. Я хочу знайти, дійти до Times New Roman. Можна, в принципі, змінити мову і попробувати знайти його, ввівши пару букв. Є Times New Roman, колір автоматично, і він буде у вас напівпрозорий. Хочу, наприклад, дівчинка, хоче червоний, по діагоналі або горизонтально. Все. Ось я налаштувала таку підложку своїм прізвищем. Ви кожний налаштовуєте, відповідно, своє, змінюєте колір, як вам до вподоби. Далі ми маємо ще встановити нижній колонтитул. Переходимо в команду «Вставка», встановлюємо нижній колонтитул і в нижньому колонтитулі давайте ми зробимо отак, а потім ми з вами налаштуємо. Пишемо назву ВСП, контролюємо мову українська, ВСП і в лапках Немішаївський пишемо, фаховий коледж, НУБІП Національного університету біоресурсів і природокористування України. Є. Тепер ви можете так само виділити і змінити, наприклад, розмір, по-перше, за центром виставити, потім зробити розмір трошки більшим, можете змінити колір, наприклад, хочу такий синій, хочу колір, є, і змінила. І далі ви вийшли, натиснули двічі, вийшли. Так, це ми з вами виконали першу, другу дію. Далі додати заголовок і далі ви... Давайте я ще зміню колір і додамо заголовок. Заголовок. Заголовок, ви пам'ятаєте, що ми його по центру. Я, відповідно, розмір 14, Times New Roman в мене виставлений. Городник Kateryna Володимирівна. Ну і далі пішло. Хто я, що я, коли народилася, і ви так само. І ми ще з вами маємо змінити колір сторінки. Колір сторінки виберіть такий, щоб він не сильно відрізнявся від того, який ми вже з вами встановили кольори для підложки і для нижнього колонтитула. Нижній колонтитул, до речі, бачите, він вибивається, його можна зробити взагалі трохи темнішим. По кольору я його можу взагалі зробити трохи темнішим. Можна взагалі його ось фіолетовим, і можна його навіть зробити жирним так. Бачите, тоді воно буде більш-менш гармоніювати. Отже, ми виконали всі завдання. Єдине, що ви самостійно вже вводите біографію, зберігаєте, ввели біографію, зберегли і перевіряємо, чи ми все виконали. Підложку є прізвище, нижній колонтитул, назва закладу є, заголовок я додала, ви додаєте самостійно свою біографію і колір сторінки ми з вами встановили. І наостанок ви вже самостійно перевірите свої знання на ті кнопки, на ті команди, які ми щойно з вами використовували, коли виконували лабораторну роботу номер 3. Пам'ятайте, що все, що ви робите, зберігаєте у ваших папках. А я вам бажаю успіхів!